Просування військ Росії у прикордонні Сумщини зупинили, а лінія бойового зіткнення стабілізована.
Ну, я считаю, конечно, это мое личное мнение, что нам надо объявлять мобилизацию. Нам надо готовить заранее.
Про це йдеться на фейсбук-сторінці головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Сирський повідомив, що працював на північно-слобожанському напрямку. За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлинається так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені раніше рішення вже дають результат. На визначених ділянках наші підрозділи успішно залучають тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини, написав Сирський. На північно-слобожанському та Курському напрямках сили оборони зуміли повторно скувати близько 50 тисяч особового складу Збройних сил Росії, зокрема елітні бригади їхніх ВДВ і морської піхоти. Водночас наступальні дії української армії у Глушківському районі Курської області змусили росіян відправити певну частину військ для захисту своєї території, а це своєю чергою знизило наступальні можливості головного угруповання ворожих військ на Сумському напрямку. Сирський додав, що в командуванні Сил оборони на північно-слобожанському напрямку створили спеціальну групу з питань оборони Сумщини, міст і громад області. Першочерговими завданнями цієї групи є зміцнення укріплень, нарощення системи інженерних і фортифікаційних загороджень, зведення додаткових фортифікаційних споруд, організація кілзон, побудова антидронових коридорів для захисту наших воїнів і забезпечення більш надійно логістики наших військ. Очевидні завдання, які виконуються, але оперативність виконання таких завдань має стати значно більшою. Протягом визначеного терміну повернуся з перевіркою, додав він.
Українські захисники зупинили наступ росіян у прикордонні Сумщини. Зараз вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення, повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, наразі можна констатувати, що цьогорічна хвиля літнього наступу ворога захлинається, як і торік на Харківщині. Натомість ухвалені раніше рішення вже дають результат, зазначив Сирський. Планував вчинити серію терактів на півночі України. Правоохоронці затримали ворожого агента, який, ймовірно, намагався підірвати військового, заманивши його на побачення з дівчиною, повідомили в Службі безпеки. За інформацією слідства, одним із його завдань була ліквідація військового Національної гвардії у Києві. 19-річний хлопець оселився в орендованій квартирі та за інструкцією ворога виготовив вибухівку. Потім придбав скутер, у багажнику якого заховав бомбу. Коли військовий прибув на локацію, росіяни дистанційно активували вибухівку. Військовий не постраждав, зраднику загрожує до 12 років ув'язнення.
Після невдалого замаху агент отримав нове завдання – прибути до міста Прилуки на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися до нових завдань. Одним із них був підпал військового авто, а іншим – підготовка нового теракту. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки. Під час обшуку у затриманого вилучено компоненти до СВП і телефон із доказами роботи на ворога.
І зараз трохи поговоримо про підручники з історії, але російські. Що там розповідають про Україну для одинадцятикласників російських. Будемо говорити ми з Анною Мурликіною, яка проаналізувала ці підручники. Виявляється, Росія напала на Україну, так там пишуть, щоб врятувати світ від апокаліпсису. Яка благодать! Пані Анно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, скільки ви випили заспокійливого, поки читали ці підручники російські для 11 класу з історії?
Багато, ще лапірамід, бо мені дуже нудило <laughs> від того, що я читала їх з 7 по 11 клас і ще порівняла підручник за 11 клас, який був написаний за участі Мединського і без участі Мединського. Мені цікаво було подивитися, що саме нового з'явилося там. І оцей, звичайно, за 11 клас він найжахливіший з всього, що я прочитала.
Що там такого, що от саме найжахливіше, що вас вразило?
Розумієте, коли я читала там підручник 7, 8 класу, 9, я бачила російську інтерпретацію історії. Вона досить відома, і ми знаємо прекрасно, і багато про це розповідаємо зараз, і програм багато про це. Але вся ця інтерпретація, вона досить такому спокійному тоні відбувається. Навіть маніпуляції вони намагаються підтверджувати якимось аргументацією, фактами, досить спокійний, виважений тон викладання інформації. Підручник 11 класу у редагуванні Мединського – це підручник, який списаний з програми «Соловйов Лайв». І я не перебільшую. От якщо ви візьмете будь-яку якусь тезу, яка стосується України, яка лунала коли-небудь у пропагандистській програмі цій, то ви побачите її в підручнику. Теза про бандерівців є, теза про українських неонацистів є, теза про сепаратистів.
Є вплив Заходу, Захід, який контролює все. Є роль Америки, Америка, яка контролює Європу, Америка, яка не задоволена енергетичною незалежністю Європейського Союзу. Автори підручника розуміють під енергетичною незалежністю Європейського Союзу саме постачання газу з Росії. Тобто це і є незалежність. І от, на думку авторів, Америка задля того, щоб зруйнувати цю незалежність і просувати свої власні компанії, власне, заборонила Європейському Союзу купувати російський газ. Абсолютне споплюження. Ну і, звичайно, відверті путінські тези про найбільшу трагедію ХХ століття, розвал Радянського Союзу, теж є там. Ну, весь набір, який... І саме головне, що я хочу просто підкреслити, що в цьому підручнику взагалі не намагаються нічого аргументувати. Там просто йде тотальна пропаганда з емоційно забарвленою лексикою, яка принижує українство, Україну як державу, заперечує існування держави.
Угу.
І це просто схоже реально, ну, не схоже на підручник. Він по-іншому навіть сформований.
Тобто це фактично така... Ну, я коли був ще учнем совєтської школи, то в нас були такі уроки політінформації раз на тиждень. Я так розумію, що тепер там теж підручники були, я думаю, м'яко кажучи, не об'єктивні в моєму дитинстві, та? Але тепер просто політінформація і історія тепер одне і те саме, я так розумію, в школах російських.
Абсолютно, абсолютно. Тобто за допомогою підручника люди просто намагаються просувати свої власні тези, причому досить агресивно і бездоказово. Ну, наприклад, Саакашвілі напав на Осетію, яка є давнім другом Російської Федерації. Жодних підтверджень, нічого не потрібно, ніякого викладу контексту, нічого цього нема. Є просто факт, який, ну, трактують як факт. Саакашвілі, іменно так, я вам зараз майже дословно процитувала, напав на Южну Осетію, на Південну Осетію.
Ви є з Маріуполя, і я так розумію, знаєте, в нас теж, коли ми кажемо про Маріуполь, ми не маємо повної картини всього, що відбулося і що відбувається. Ми маємо фільм, за який є отримані нагороди, так, який знімав про 20 днів в Маріуполі, початок цієї окупації і ці жорстокі бомбардування.
Про 20 днів Маріуполя.
Ми маємо якісь страшні цифри, які теж різняться, насправді, жертв серед мирного населення. Ми маємо, зрештою, кілька тисяч військовополонених гарнізону, які Частково вже вдалося повернути і так далі. Але все одно кожного разу, коли я бачу знимку, де є, наприклад, якісь маріупольські школи, і там є діти, мені все одно якось дивно ніби. Ти думаєш, тобто є діти, вони пережили це все, і сьогодні вони йдуть, і там в 11 класі їм кажуть, відкрийте цей підручник, і вони там читають про Маріуполь.
А там є щось про Маріуполь? І що саме?
Ні, конкретно про Маріуполь нема. Підручник закінчується початком СВО і поясненням СВО, тобто початком 2022 року. Всі останні події після початку СВО, вони вже не окреслюються. Я хочу сказати, що попередній підручник 11 класу закінчувався 19 роком. Зараз вони подовжили термін, цей період, я так розумію, саме для того, щоб пояснити дітям, чому вони вбивають українців. І пояснення мене воно просто вразило. Бо з точки зору російського, я не знаю, чи це російська пропаганда, чи це російська наука, чи це одне те саме, але от з точки зору росіян, СВО розпочалась не через денацифікацію України, не через необхідність захищати російськомовне населення, як було оголошено на початку. Зараз дітям розповідають, що якщо б Росія не напала на Україну, то тоді Україна вступила би в НАТО обов'язково, і тоді росіянам довелось би воювати не тільки з Україною, а фактично з всім альянсом НАТО, і це було б кінцем Всесвіту. Саме так там і зазначається, що це було просто кінець цивілізації. І я, чесно кажучи, ну, дуже здивувалась, коли це прочитала, і це розповідають нашим дітям.